Дерева шумлять, вітер, і падає, падає дощ, не зігріває светр, не вистачає літер, нічим вже не завадиш. Що ж, в калюжі яскраве світло від вуличного ліхтаря відобража помітно краплини дощу бунтаря. Він, мабуть, теж хоче світла. Сіра хмарина з ним непривітна. Тому він пада на землю в надії, що все розквітне. Світла душі, серцю тепла, край не вистача. Вітер шумить, серце і досі щемить. Все, що навколо нас, має одну лише мить.